Внутрішньо переміщені особи стикаються з такою мовною ізоляцією. Вони залишаються в своїй інформаційній бульбашці.
Працювати над цим потрібно вже зараз, тому що дуже багато людей на сьогодні вже є, які потребують такої підтримки.
Протягом 2 днів внутрішньо переміщені особи та місцеві жителі мають можливість напрацювати креативні ідеї для подання їх на конкурс, який, сподіваюся, найближчим часом буде оголошений, і вони матимуть шанс впровадити свою круту ідею. Одна ідея стосувалася соціально-психологічної адаптації ВПО в місцевій громаді. Поговорили про те, що внутрішньо переміщені особи стикаються з такою мовною ізоляцією. Вони залишаються в своїй інформаційній бульбашці і не відчувають себе інтегрованими в суспільство. Сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо ці ідеї вже пропрацьовані і подані на конкурс, і матимуть шанс на втілення.
Сьогодні, як ніколи, актуально те, що ми потрібні вчитися, писати і відбудовувати нашу країну після закінчення війни. Працювати над цим потрібно вже зараз, тому що дуже багато людей на сьогодні вже є, які потребують такої підтримки, і, на жаль, щодня вони будуть збільшуватись, кількість людей таких.
Я працюю юрисконсультом у Маріупольській міській раді, Центр допомоги «Я Маріуполь, Кривий Ріг». У Кривому Розі я недавно, вже другий рік. Я вперше на такому заході, на тренінгу, я дуже задоволена, мені дуже сподобалося. Перш за все, ми будемо вирішувати, звичайно, проблеми з ВПО. Допомога ВПО і максимально вирішення їхніх питань.
Мене зацікавила взагалі тема, така красива назва «Дизайн-мислення». Дуже хотів дізнатися про це, бо це зараз модне таке поняття. Дизайн-мислення – це спосіб мислити конструктивно, починаючи від ідеї і до її втілення і отримання результату.
Програма «Єднання заради дії» націлена сприяти інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючій громаді для створення більш згуртованого та демократичного суспільства.